Вітаю, друзі! Говоримо сьогодні про трендові кольори дві тисячі двадцять четвертого року. Розповім, що новенького готують нам дизайнери. Мене звати Vikhorova Інна, тут про моду та стиль. Підписуйся. Не буду довго затягувати, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Щороку у грудні Інститут кольору Pantone обирає е, головний колір наступного року. Цього року таким кольором став Peach Fuzz. Перекладається як персиковий пух. Сам Pantone трактує цей колір як оксамитовий ніжний персик, всеосяжний дух якого збагачує розум, тіло та серце. Спеціалісти Pantone вважають, що у часи великих потрясінь ми як ніколи потребуємо підтримки, співчуття, співпереживання. Ну а наші уявлення про мирне майбутнє все більше починають володіти нашими думками. Пріоритети багатьох з нас змінилися, і ми віддаємо перевагу спілкуванню з рідними, друзями, близькими або наодинці з самою собою, самим собою. Маючи саме це на увазі, в Pantone хотіли вибрати колір, який би міг звернути увагу на важливість спільноти об'єднання з іншими. Крім основного кольору, я підготувала ще позиції з трендових кольорів дві тисячі двадцять четвертого року, які будуть популярні в теплому сезоні. Орієнтувалась я на два тижні моди, на нью-йоркський та лондонський. Загалом ви можете подивитися моє відео, воно невеличке, про те, як обираються трендові кольори, чому саме такі, хто їх обирає, чому ми орієнтуємось на два тижні моди і так далі. Коротесеньке відео, я посилання залишу, щоб ви знайшли в інфобоксі, тому е, так, це таке відхилення від теми, тому так, я обрала два тижні моди і саме а, за допомогою звітів Pantone проаналізувала їх самостійно і ось вам простими словами сьогодні і розкажу. В основі нового модного теплого сезону це е, самовираження особистості. Воно читається майже е, у всіх показах, які були представлені, багато дизайнерів. Самовираження особистості. Отаке мото, яке йде ключовою такою ниточкою, тянеться скрізь всі колекції. Кольори пройняті ноткою ностальгії, але водночас говорять про трансформацію та певні позитивні зміни. Усього в палітру вносять п'ятнадцять кольорів, п'ять з яких мега-базові, а десять такі, знаєте, мега-акцентні, які резонують з актуальною повісткою. На відміну від попередніх весняних сезонів, гама тут більш стримана. У ній підтримується баланс теплих та холодних кольорів, а всі відтінки комбінуються між собою, чудово просто комбінуються між собою. В основному, я по-чесному вам скажу, що всі модні журнали, дизайнери, в Україні так точно, орієнтуються на Нью-Йоркський тиждень моди. Я не знаю чому, навіть побачила ось на днях допис від Андре Тана, він опублікував супертрендові кольори цієї весни.
Але без уточнення, що це виключно аналіз від Нью-Йоркського тижня моди. Я адепт такої класики, мені потрібно кілька варіантів. Я взагалі вважаю, що по-правильному було б проаналізувати після закінчення всіх тижнів моди, але буде вже пізнувато, якщо чесно. Тому береться за основу два завжди. Там, звичайно, невелика відмінність між ними, забігаючи наперед, але все-таки вона є. Тому я хочу швидесенько пробігтись по кольорам, показати вам палітру, поговорити, поспілкуватися з вами в коментарях, обов'язково залишити коментар, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо ви ще цього, цього не зробили. Мені надзвичайно приємно, що наше ком'юніті швидко росте, розвивається, це мега класно. І якщо ви помітили, відео набагато якісніші з кожним разом стають. Тому дякую, це все ви, ви моя просто мотивація. І так, хочу почати з акцентних кольорів Нью-Йоркського тижня моди. До прикладу, перший колір чай ройбуш, такий приглушений, червоно-цегляний, так, він насичений, можна сказати, що він насичений червоний з якимись деревними відтінками. Мені подобається цей колір, але загалом я б не сказала, що це такий мега акцентний і найкращий з цієї палітри. Наступний оранжат. <laughs> Оранжат. Діти дев'яностих, напевно, зараз трішечки такий флешбек.
Who loves orange soda?
Хто любить оранжад?
Kel loves orange soda.
Кел любить оранжад.
Is it true?
Це правда?
Mm-hmm. I do, I do, I do, I do.
Люблю, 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 люблю.
Колір е, оранжат апельсиновий, він такий пікантний, але не різкий, як яскраво жовто-гарячий, до прикладу. Ну, такий фруктово-цитрусовий відтінок підійде до багатьох стилізацій. Колір Watercress, крес-салат. Він трішечки бляклий, але створює таке певне освіжаюче враження зеленкуватого. Мені подобається цей колір. Він такий свіжий відтінок з перцевим відтіночком, якщо я можу так виразитись. Наступне Desert Flower, квітка пустелі. Такий тепліший колір, варіація ніжно-рожевого. Таке враження, що цей колір неначе розквітає під сонцем. Мені дуже подобається. Наступний колір Chambray Blue. Тканина шамбре перекладається синього кольору. Ну, це я так уже копнула глибше, щоб розуміти. Це такий вицвівший блакитний колір з посиланням до, можливо, потертого деніму. Ну, у мене таке враження. Мені цей колір, він наповнений такою легкою життєвою силою. Не знаю, мені дуже імпонує. До речі, пишіть ваші враження від кольорів. Оце саме мій відтінок такого пастельно приглушеного блакитного, який би я носила, залюбки носила би. Наступний також мені імпонує, пастельний бусковий такий. Він пудрово-лавандовий, я б сказала, навіть м'який лавандовий колір, також дуже бага- з багатьма кольорами може комбінуватись в контексті цих кольорів, і ми поговоримо далі про нову класику також, тому зверніть на нього увагу, буде дуже трендовим, мені здається, в теплому сезоні. Переходимо до більш насичених таких кольорів. Колір Марлін, такий, це сімейство, до речі, морських риб, щоб ви знали, я також це прогуглила. Це такий водяно-синій, він більше з якимось таким охолоджуючим ефектом колір. Неначе цей колір взяли з якихось тропічних вод і представили перед публікою. Мені здається взагалі, що наша природа настільки розумна, е- і якщо ви, до прикладу, це такий лайфхак, не знаєте, як комбінувати ту чи іншу, той чи інший колір, е- якусь там річ з певною річчю іншого кольору, подивіться, як в природі це комбінується. До прикладу, рожева квіточка, зелені листочки, розумієте, переливання цих кольорів, як вони гармоніюють. Так і тут, до прикладу, оцей а, колір Марлін, він дуже класно буде е, комбінуватися з наступним кольором Lemon Drop, лимонною крапелькою. Це колір такої, ну, можливо, цедри лимона із злегка зеленуватим відтінком. Дуже класний колір. Загалом ці два кольори класно будуть міксуватися з наступним кольором, з кольором Mint, м'ята. Це яскраво-зелений колір, смак такої ментолової свіжості. Він як ковток свіжого повітря в цій палітрі. Тобто, якщо ви візьмете до себе в капсулу, цей колір м'яти, охолоджуючий м'яти, він дуже буде класно вписуватись в будь-який гардероб. Ну і останній колір з акцентних кольорів – це колір капрі. Острів Капрі, всім відомий. Це такий приглушений блакитний, він відсилає до мрії про усамітнення та про свободу. Це так говорить про це Pantone. Я б сказала, що це такий яскравий синій, він нагадує якісь такі блакитні води Середземного моря, для мене, наприклад. І м, він класно імпонується, але він трішечки такий а, спірний колір, тому що, е, я скажу чесно, на моїй практиці не всім підходять блакитний саме в такому відтінку. Ну і тепер проговоримо про кольори нової класики. Нової класики е, так загалом пишуть в Pantone. Це більш такі приглушені базові кольори, які можуть міксуватися з попередніми акцентними. Тобто все настільки продумано, що вам тільки залишається ознайомитись, прослухати відео, як вони е, класно поєднуються, і все. І ви мега стильна дівчина в весняно-літньому сезоні сто відсотків. До прикладу, колір сліпучо-білий, Brilliant White. Він такий чистий, хрумкий білий. Знаєте, я дуже полюбляю. Мені подобається моє тяготіння наразі до світлих кольорів. Хто також в моїй команді, записуйте в коментарях. Цей колір, такий білий, сліпучо-білий, він створює чудовий контраст з будь-яким іншим кольором в цій палітрі, тому зверніть на нього увагу. Наступний колір – mushroom, тобто грибний.
Світло-сіро-коричневий такий він, так? Більш нейтральний, мені здається, що цей колір мега практичний. Ну, довго не будемо затримуватись на базових кольорах, тому що, ну, всім, я думаю, вже все зрозуміло по базовим кольорам. Так, Northern Droplet, північна крапелька. Такий світлий сірий, він, ну, такий е, умиротворює, так? Він такий колір наводить на думку про дощ, про похмуру погоду, така меланхолія. А, мені подобається, стилізувала б я в себе його сто відсотків. Мені здається, навіть відтінок мого сьогоднішнього лонгу дуже схожий з тим кольором, але треба ще трішечки покопати різні варіанти. Наступний колір Quiet Shade, тиха тінь. Такий темніший сірий, він асоціюється більше з якимсь затишком, стабільністю. Я не знаю, перша думка в мене була, коли я побачила цей колір, про текстиль, про якийсь диван. <laughs> Як знаєте, зазвичай це дуже зараз популярно, сірі ці дивани. Не знаю, в текстилі, до речі, Pantone робить кольорові ці палітри не тільки для модної індустрії, ви ж розумієте, про це я розказую в тому відео, на яке я давала посилання. Він також робить для текстильних фабрик, для, я не знаю, для декораторів, для флористів і так далі. Це все, все на цьому зациклено, на цьому Pantone. І крайній колір – це браш, пензлик. Це такий хакі з додаванням коричневого. Він дуже універсальний, давайте скажу так. І загалом підходить також до дуже багатьох кольорів. Багато про пастельні кольори, я не знаю, що, що ще додати, ну, загалом класна комбінація може бути з акцентним. Саме ці кольори з точки зору Нью-Йоркського тижня моди будуть основними у весняно-літньому сезоні двадцять двадцять чотири. Мені імпонує більшість з них, тому як вам, пишіть, а ми переходимо до лондонського тижня моди. Лондон для мене – це поєднання таких яскравих кольорів, природні відтінки, більш традиційні тони. Вони всі просочені якоюсь певною такою історією, трактуванням. Мені подобається, як дизайнери імпонують в своїй колекції ці кольори. Це така експериментальна багатошарова творчість, концепти, зміст. Це все дуже індивідуально, кожен може трактувати по-своєму. Я сьогодні розберу з своєї точки зору. З приводу лондонського тижня моди почнемо також з акцентних кольорів. До прикладу, це Horizon Blue, це м'який такий синій колір. Він а, позначає місце, як на мене, де море зустрічається з небом. А, він ніжний, тепліший, ніж звичайні сині та блакитні відтінки. До прикладу, як ми бачили в Нью-Йоркському тижні моди в акцентних кольорах, він ідеально для мене поєднується більш з теплими натуральними відтінками, але тієї ж палітри, тобто лондонської. Наступний колір – це синій відтінок, має назву Strong Blue. Він для мене більш заспокійливий, він нагадує про таку безтурботність, відпочинок на морі.
про літнє небо загалом, про літо, про веселощі і радість. Чого не скажеш про Bistro Green. Він такий більш насичений, темно-зелений колір. Ну, для мене це тон хвойного лісу. Він втілює для мене відчуття спокою, безпеки. Цей колір він створить певний оригінальний контраст, це сто відсотків, із яскравими кольорами цієї модної палітри кольорів. Як вам, до речі, пишіть в коментарях. Наступний колір Spicy Mustard. Це насичений і теплий жовтий колір. Він такий яскравий, екзотичний, але в міру. Він привертає увагу своєю енергією, але водночас він залишає таке відчуття певного комфорту та затишку. А цей відтінок, він натхнений такими спеціями, прянощами. Він може додати яскравий акцент у ваші пастельні образи, нейтральні образи, в мінімалістичні образи буде виглядати дуже круто. Наступний колір чатний. Дуже цікавий колір, зверніть на нього увагу, натхненними такими також прянощами, смаками кухні. Це насичений колір, теплий, в нього більш приглушений відтінок. Цей колір, він нагадує глибокий червоно-коричневий, але з натяком на таку карамель. Повторювати не буду, що він дуже класно комбінується в межах цієї палітри, яка вже створена. Наступний колір Sun Orange – це яскравий, енергійний відтінок. Оранжевий колір, він нагадує яскраве сонечко, теплі дні. Він відрізняється, звичайно, своєю насиченістю та яскравістю від кольору оранжат. Він робить е, чудові акценти, тому я раджу обирати акцентні сумочки, аксесуари, взуття саме в такому кольорі, буде виглядати на фоні таких більш нейтральних базових кольорів мега стильно. Якщо вам не вистачає літа в ваших образах, до прикладу, на ранню весну, коли ми ще кутаємося в пуховики, в пальта, то додайте якийсь яскравий акцент цього кольору, буде виглядати неперевершено. Наступне на черзі вогняна червона фієста. Це колір прям для свято для життя. Цей відтінок червоного, він нагадує про свята, про радісні моменти. Фієста – це червоний колір, який має особливу енергію. Він здатен створювати такі сміливі революційні луки. Робить яскраві і активні акценти на певних місцях, де ви хочете привернути увагу. Тому не зволікайте, це також класна можливість заявити про себе, покажіть себе з іншої сторони, навіть якщо ви ніколи не полюбляли колір, колір фієста, він, ну, прямо хороша така, хороший такий старт, щоб почати любити колір і проявляти. Наступний колір Чарлок – це свіжий, яскравий, жовтий колір. А якщо ви пам'ятаєте, жовтий колір був дуже великим трендом минулого року, але, звичайно, жовтий колір, я завжди кажу, не для всіх. Це, як і блакитний, він має підбиратись індивідуально. Цей колір нагадує квітучі весняні поля. От я собі зробила таку помітку – квітучі весняні поля. Він має яскраву сонячну енергію, От коли вдягаєш такого плану кольори, хочеться просто посміхатись, жити і творити. Наступний колір – це Burnished Lilac, це вишуканий ніжний відтінок лілового кольору. Він створює відчуття розкоші та витонченості. Хто, кому вже приївся такий класичний рожевий колір, такого плану задимлений рожевий вам має сподобатись в цьому сезоні, тому що, до прикладу, я також фанат такого пильного рожевого, але більш темнішого. Цей мені також імпонує, він підходить для таких елегантних та жіночих образів. Якщо, до прикладу, дуже частий запит, як додати жіночності в образи, будь ласка, почніть з кольору. Цей колір максимально жіночний, він ідеально підходить для якихось легесеньких суконь, блузок, аксесуари, там, де потрібна ніжність. Це, це саме про цей колір. Наступний колір Тарагон, це більш приглушений відтінок зеленого кольору, він знову ж таки нагадує про природу. Цей зелений відтінок надає відчуття свіжості, спокою, гармонії. Мені також цей колір імпонує, класно буде поєднуватися з ліловим кольором, про який я вже згадувала, і загалом лондонська палітра, вона для комбінаторики і для стилю підходить більше, ніж нью-йоркська. Нью-йоркська така більш для мене агресивніша. Не знаю, як вам, пишіть в коментарях. Ну і переходимо до класичних кольорів, до базових. Це знову ж таки Brilliant White, да? Діамантовий білий. Він виблискує своєю чистотою і свіжістю і в цій лінійці. Вибирайте білу сорочку на весна-літо, це поза часом. До речі, можливо створити відео про речі, які ніколи не виходять з моди. Мені здається, що більшість ви знаєте, але хто цікавиться, вам буде також корисно подивитись таке відео. Пишіть обов'язково, мені буде цікавий ваш фідбек. Наступний колір Булевар – це вишуканий темно-сірий колір. Він нагадує колір каміння вулканічного пляжу. Про це говорила директор моди Pantone, що це один із її улюбленіших кольорів в цьому сезоні. Для мене цей колір, я його вже десь бачила. Тобто в якійсь із палітр Pantone, які за, за останні роки він точно був, просто називався по-іншому. Наступний колір Мос, одночасно стриманий та одночасно розкішний. Це приглушений такий більш нейтральний відтінок жовтого кольору, про який ми вже згадували сьогодні, з легкими такими сіроватими нотками. Але він настільки а, блідий для мене, що я не сказала, що це сто відсотків моя естетика. Але цей колір також нагадує про таку ніжність, натуральність, тому дівчата також для багатьох буде класною альтернативою. Наступний колір Deep Well, а це насичений, глибокий колір, він практично чорний, але має все-таки, я знайшла, що має відтінок фіолетового в ньому. Ну, така певна таємничість, певна розкіш, він уособлює силу та безпеку, як про це каже Pantone. Для мене така певна атмосфера загадковості, якийсь такий а, фільм асоціюється з тим кольором, якийсь нуар. Як вам, пишіть. Ну і останній колір — це такий Blue Fox. Це універсальний відтінок сірого кольору. Він спокійний, він підходить дуже багатьом дівчатам. Він надає м, такої більш холодності в образ, тому що він більш холодний такий відтінок. Але його класифікують Pantone як нейтральний, що робить його дуже ідеальним, чесно кажучи, для використання в монохромних комплектах, але в одному відтінку монохромні комплекти. Ну, або якщо у вас дуже акцентні, акцентне якесь вбрання, ви можете, аби розбавити занадто багато кольору, додати саме цей балансуючий Blue Fox відтінок. Ось таке вийшло відео сьогодні. Дякую, що ви зі мною. Обов'язково в коментарях вказуйте, чи воно вам сподобалось, чи було корисним. Не забувайте ставити вподобайки, якщо відео дійсно вам сподобалось, натискати дзвіночки, підписуватись на канал. Це дуже допомагає україномовному контенту, каналу розвиватися швидше. І знайте, що кожного тижня нове відео, тому зустрінемося з вами вже зовсім зовсім скоро.